Діти, які зараз оце руйнується, війна і все решта, вони так бояться, бояться. А ми в 90-х роках молоденькі, зелененькі, нічого не знаючи, вискочили з того розваленого Радянського Союзу, вчили нас одному, все руйнується, нічого не працює, зачепитися нема на що, батьки розгублені, грошей немає, продуктів немає, роботи немає, речей немає. Куди бігти, ніхто не говорить, перспективи майбутнього не розуміємо. Боже, на руках в когось маленькі діти, грудні, немає навіть молока і каші якоїсь дати. Я просто згадую, наприклад, 1992 рік, коли в мене народився син. Ну, молоко грудне, понятно, що на нервах, на всьому і на голоді. Зникло дуже швидко. І я розказувала про зубки, там в мене є на іншій сторінці відео про зубки у дітей, чому псуються. Так от, коли я була вагітна першою дитиною, я просто хотіла їсти. Не то, що щось я хотіла, таке чи таке, я просто їсти хотіла, мені не було що їсти. І тому, відповідно, моя дитина при вагітності не отримала тих речовин, які треба було, і багато років мала проблеми з зубками. І після того, як він народився, ну, тобто не було цукру, не було масла, молоко привозили, такі залізні ящики були, і в ньому так десь приблизно 16 пляшок, 4 на 4 півлітрові пляшки молока. І уявіть собі, район житловий, в якому зараз живе 30 тисяч людей. І в цей магазин привозили, ну, 2-3 ящика такого молока на добу. Ви зрозуміли, 3 ящика – це 16 на 3, а в районі живе 30 тисяч людей. І я в 5 ранку в мороз замотувала ту дитину, займала чергу в 5 ранку, потім всім відкривався супермаркет, і ми, хто міг, то бився, хто не міг, то не бився. У мене грудне дитя, мені 23 роки, нема чоловіка, нема батьків, нікого нема, грошей нема, роботи нема, нічого нема. <laughs> Як на тій планеті, да? Шелезяки. Ресурсів нет, води нет, населена роботами. Вот, отак от жили і не було що. І я вам скажу, що ми їли. Хто знає, що таке толокно? Ану, напишіть мені, хто знає, що таке толокно? Зараз навіть такого продукта немає. І ми це толокно запарювали водою, і от ні солі, ні масла, ні цукру, ні тим більше молока. Тому, коли я розказую зараз, що все можна пережити, і зараз, ну як же, тоді війни не було. Тоді було дуже багато цікавих подій. Ну ми ж вижили. Історія продовжується. Була Перша світова війна, Друга світова війна. Да? Вся історія людства, вона на війнах. 70 років після Другої світової війни це був найбільший період в історії людства. Почуйте, найбільший період в історії людства, коли не було воєн, за ту історію, яка записана. А це все одно кілька тисяч років. 70 років. І ми з вами якраз туди потрапили.
І ми з вами туди потрапили. В цей непоганий щасливий період без війни. І потім якось відновлювалось людство, цивілізація. Ну, кажуть, що 4 цивілізації до того змило вже, бо не справились. Ну, змиють п'яту.